Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Після довгого такого простою. От цікаве відео. Зараз набагато вимикають світло. Треба якось виходити з ситуації. Я вже маю таку літелі з двома паверами. Павер залізофосфатний. двадцять тисяч ампер-годин чесних. Класна штука, швидкісні, використовуються як акумулятори для їхньої екосистеми. А далі. А, сама баночка невелика. Зараз працює кавомашина. Ось ми бачимо. Каву пити треба. Далі. Переход сто двадцять п'ять ватт. А від чого переход? Якраз в той момент, коли хобі R C йдуть на користь. Маємо такі баночки. Доволі потужні. Збірки чотири ес. Підключаємо в порт сонячної панелі. І коли немає світла, ми підтримуємо оцю головну баночку. Ми її заряджаємо таким чином. І таким чином можемо протягнути набагато довше. З'явилося світло, ми підзарядили їх. Відсутнє світло, потрібна додаткова генерація. Ось, будь ласка, з них тягнемо генерацію. Користуйтесь.